А ну, іди сюди, щоб я бажання загадала ще трошечки.
Хорошо.
Гроші є, чоловік є, хочу дитину двох. Добрий ранок, я світанок. Сьогодні в нас субота.
Сьогодні субота, сьогодні п'ятниця.
А, п'ятниця. Я її сьогодні хочу впихнути в свою рутину, щоб вона почула і відчула своє відчуття
Полная свобода сейчас прямо. И полное исцеление прямо сейчас.
взагалі життя, бо вона його подавляє і не живе свою жизнь так, як треба. Тож сьогодні ми йдемо на розтяжку. Я подивлюся, яка Так, я думаю, на поперечний, на продольний, і так ногу зробиш за вухо.
На який шпагат я сяду? Сразу сходу. І без розігріву.
Да. Ми йдемо передягатися і зустрінемося в залі.
І Андрій не відключає петличку.
Ми прийшли в зал. І чому я Юлю сюди привела? Бо я вважаю, що людина, яка не займається спортом, вона...
Хорошо.
От як ви вважаєте, людина, яка не займається спортом, як вона себе буде відчувати?
Погано.
Погано вона себе буде відчувати. І я хочу, щоб вона відчувала себе класно, бо вона дуже багато працює після цього тренування, щоб ти сказала, як ти себе відчуваєш.
Багато хто приходить і каже: блін, я позаймалась, в мене стільки сил, мені хочеться то, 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 то.
І так хорошо.
Ну, бо воно реально воно наповнює організм, наповнює взагалі навіть голову трошки.
І насправді тренування – це просто звичка і дисципліна, тільки так.
Я просто зал більше не надихає.
Ну, більш не надихає, так. Я дуже люблю розтягуватися, бо я не напрягаюсь і кайфую від цього.
А я лучше бы в зал сходила.
Юля, до речі, вона цей інфлюенс-маркетолог. Я б не витрачала стільки свого часу і енергії, якщо б вона займалася якоюсь безскучною працею, то ну, мені вигідно з нею спілкуватися. І що, сьогодні ми будемо...
Это не дружба, это взаимовыгодные отношения.
Ні, я вважаю, що дружби без взаємовигідних отношень не існує. Всі ми дружимо не просто так. А що тобі від мене тоді треба?
Робимо глибокий вдих, видих.
Андрій, я думаю, що це кайфово.
Надави на нее.
Так давай, сідай.
Ти що, приколістка?
Ні, Юль, ну у тебе дуже. Хоча б бабочку зробити.
Все, я зробила бабочку, бачиш? Запомни цей день просто, коли я заради тебе сідаю на шпагат.
О.
Хорошо?
Давай. Все. Все.
Ребята.
Отак. Отак.
Да.
Ну, ось скажи, які зараз в тебе відчуття?
Зараз відчуття, що воно, ну от воно тягнеться.
Ну, опиши емоції.
Я така думаю, прикольно. Колись я вже відчувала це, коли сідала на шпагат. Більше не хотіла би. А тут я знову тут.
Угу. І з цього положення роз'їжджаємось. Прям максимально. Ногу, ногу, ногу. Одразу. Отак. Отак. Трошечки давай відходимося туди, щоб ми друг друга.
Що ти відчуваєш дофамінове зарядження?
Ні.
А що?
От зараз мені просто хочеться піти поспати після тренування.
Ну все, будемо завершувати. Каже, що ми умнічки.
Кажу, що, дівчатки, ви умнічки. Ви просто, ну, мега круті. Те, що ви витримали це тренування.
Бо ти дуже strong тренер.
Дякую.
Дякую.
Дуже, дуже дякую. Це було класно.
Я дуже люблю розтяжку, і коли мені впадло йти в зал, я обираю розтяжку. Я ходжу в зал 3 рази на тиждень і 3 рази на тиждень на стретчинг ходжу. Тіло повинно просити спорт, якщо це здорове тіло. Не знаю, може мені здається. А тобі? Ще підеш?
Да.
Серьезно? Наши деньги. На, серьезно.
Піду.
Коротше, деякі люди несправні.
Ну, я оберу зал, а не стретчинг. Це факт.
А ти знаєш, що зал треба змішувати?
Бо чому? Там простіше. Да.
Зал треба змішувати, бо м'язи твої не будуть качатися.
Бо забиваються м'язи. Я це знаю.
То я прийшла на зачіску. Зараз чекаю на майстра, буду робити зачіску. І знаєте, взагалі я хочу пару слів сказати, що ми сьогодні будемо робити. Це я так схудла, мені вже пишуть, що я вже нездорова худоба. Але я вважаю, що нездорово, коли людина набирає вагу. Ось це нездорово. Є причина, через яку вона набирає вагу, і щось в неї там коїться в організмі, і це не ок. Ок, коли людина має здорове атлетичне тіло і займається спортом. Я дуже помішана на харчуванні, і ось що ми сьогодні будемо робити. Ми сьогодні їдемо на виробництво моїх батончиків. То я чоловіку кажу, якщо мій бізнес прогорає, <laughs> то ми усе сожремо. 15 тисяч буде першої партії, то я думаю, роздам родичам, сама все з'їм. Нічого страшного, все буде добре. Але я не хочу, звичайно, щоб воно прогорало, бо мені хочеться давати здоровий лад в Україні. Бо, по-перше, це не просто батончик, це буде з вітамінами. Бо моя найвелика проблема – це вітаміни. До речі, зараз я їх з собою взяла.
Зараз покажу. Я їх з собою взяла, ось так я їх ношу з собою. Увесь час я забуваю пити свої вітаміни. Чому? Бо я не можу їх пити зараз і повинна пити тільки коли я поїм. Коли я їх п'ю і не їм, мене зразу нудить. І прикол моїх батончиків буде в тому, що ти можеш і батончик з'їсти, і там будуть вітаміни такі, які потрібно. Ти можеш дивитися там вітамін для краси волосся. Тобто це буде прям бомба-бомба. Цей продукт мені не хочеться так зараз сильно рекламувати, бо це я роблю в першу чергу для себе. То ми сьогодні поїдемо на виробництво. Тобто я настільки помішана в цій темі, мені дуже подобається нею розбиратися. І вчора я ходила по Гудвайну, ходила по ЦУМу, робила такий аналіз конкурентів. І половину батончиків, там, де написано без цукру, так, без білого, але там є дуже багато різних цукрів. Я хочу зробити без цукру абсолютно. Тож малюємося, красимося, їдемо їсти, бо я ще не снідала, їдемо їсти, а потім вже на виробництво. Боже, наскільки круто мені в Києві, як я сумувала за цими вуличками. І знаєте, що я побачила? Я побачила, що старі всі там завідухи, якісь магазини, вони позакривалися. І дуже багато нового чого відкрилося. І ось Юля займається, я вже казала вам так трошки, що вона інфлюенс-маркетолог. І ось мені цікаво спитати у Юлі, чому зараз під час війни в Україні стільки брендів, о, шмель! Стільки брендів відкривається. Наскільки це вигідно, бо мені здається, що люди чисто своє его підкріплюють тим, що зараз модно бути, типу, підприємцем.
Знаєш, вони, можливо, відкриваються деякі от просто закрити своє его, типу, я такий класний підприємець, а хтось відкриває, тому що має конкретну ідею. Ну, типу, є класна ідея. От ми зараз йдемо в Завертайло, і вони відкрились, і вони стали популярними за рахунок своєї атмосфери, ідеї. Тобто вони якось несуть якусь місію за собою, тому за ними цікаво спостерігати. І от ті, хто мають ідею, вони будуть просуватися, всі інші просто потім зникнуть.
Ага. Ну добре, а як от тобі здається, мій бізнес, він має місце бути в українському полі? Бо я трошечки, знаєш, не в контексті, і зараз я дивлюся, люди не прагнуть бути дуже здоровими, люди заїбалися від війни і їдять солодке, не дивляться за своїм харчуванням, спортом.
Дивись, тут просто треба знайти свою цільову аудиторію. В тебе є цільова аудиторія, конкретно там, типу, дівчата, які займаються спортом, наприклад. І вони будуть купувати твій продукт, якщо ти їм донесеш цінність свого продукту, покажеш його унікальність, покажеш його ідею. Ти ж з власного прикладу зараз несеш на них. Ти покажеш, яка класна ти, і через твій особистий бренд будуть купувати твій продукт.
Угу. Ну, це класно. Слухай, а якщо, наприклад, хтось хоче в Україні зробити бренд і не має особистого бренду, як йому це зробити і наскільки йому це буде рентабельно?
З допомогою інфлюенсерів. Брати аудиторію, яка їм довіряє, і продавати цій аудиторії. А наскільки це рентабельно, це точно дорожче, ніж через особистий бренд.
Я просто вчора прийшла до неї в офіс, і там хтось крикнув: "Юля, в нас є клієнт, він хоче, щоб шумів увесь інтернет". Їбать, а скільки то коштує? Пробачте, Юля, скільки то?
Це може коштувати багато, це може коштувати 50 тисяч доларів, 100 тисяч доларів. Якщо ми будемо, і то не факт, але, блін, ну ми можемо на ці кошти закупити класну рекламну кампанію з мільйонниками, і весь Інстаграм загудить.
І то не факт.
От, наприклад, там інфоприводи, коли блогери запускають, там, не знаю, народження дитини, купив машину, про них гудить весь Інстаграм.
В них особистий бренд. Я ось коли немає.
Але вони закупляють рекламу для того, щоб там, типу, навести суєту. От Кенді запустила недавно цей свій блокнот.
О, добре.
Його рекламували всі блогери.
І що?
Аня Трінчер, Іра Кудашова і так далі.
Скільки коштувало їй це?
Я думаю, що, типу, вона за рахунок своєї якоїсь впізнаваності може і десь з кимось там по бартеру домовлялась про співпрацю, але я думаю, що це точно коштувало би там тисяч 20-30 доларів.
І наскільки це потім рентабельно окупити ці блокноти?
Дивись, якщо в тебе стартовий бізнес, ну взагалі не лізь до інфлюенсерів. От, типу, це не перформанс-маркетинг, який буде давати тобі гарантію продажів. А якщо це вже класний, успішний бізнес, який вже заробляє, але йому треба підвищити впізнаваність, оце інфлюенс-маркетинг.
Тобто зараз я відкриваю свої батончики і я не йду до тебе.
І я у тебе не буду брати гроші, скажу, залиш їх поки що собі. Поки що.
Добре, дякую. <laughs> Погнали їсти.
Хавать!
Давай так уявимо з тобою, що в мене є 1000 баксів. Куди мені краще її вкласти? В блогерів, в таргет чи, можливо, просто в упаковку свого бренду? Типу, навалити класних фотографій, наробити і зробити супердизайн, наприклад.
Взагалі, я думаю, що в таргет. Ну, типу, дивись, упаковка не завжди все вирішує. Ну, типу, да, класно, коли вона гарна, приваблива, десь, да? Але в першу чергу ти можеш почати якісь перші продажі, почнеш заробляти, і потім можеш покращувати свою упаковку візуально, якби показувати свій ребрендинг, як ти зростаєш. Але якщо там, типу, розглядати блогери, то взагалі, типу, поки що не варто. Десь з якимись маленькими по бартеру, да, але щоб прямо от вкладати в це кошти, ну, типу, я б не вкладала.
По барту. До тебе ж приходить дуже багато клієнтів. І ось в чому феномен тих, хто зростає, і в чому феномен тих, хто не зростає. Ну, якісь факапи. Наприклад, я в тебе купувала, ну не в тебе, а через блогерів купувала рекламу на сексологію. Я не можу об'єктивно оцінити, мені сподобався результат чи ні. Напевно, я не багато грошей вклала на це. Можливо, моя ніша важка, я не знаю. Ну, тобто, щоб гроші я окупила, то 100% я не можу сказати. А от що ти взагалі думаєш з цього приводу?
Тобто в тебе був особистий блог. Особистий блог, тобто ти продавала по факту Себе, консультації, свою експертність. Це набагато важче продається через блогера. Тобто, і якщо це просто формат, наприклад, якогось знайомства, якби тебе там, знаєш, через особисту зустріч презентували, там прям інтегрувати тебе, що ти подруга цієї блогерки, це б дало більше результату. А це потребує і більше вкладень, і тебе тут на місці, а ти трошечки була не на місці. Хоча можна було б запланувати таке. Якщо ми беремо прям бізнеси великі, то є ті, які фокусуються одразу на продажах, і вони заходять в інфлюенс-маркетинг, очікуючи продажів. А інфлюенс-маркетинг – це не про продажі, це про впізнаваність. І коли от їх феномен або не феномен в тому, що ти ставиш якісь не ті очікування, і потім у тебе ожидання vs реальність. Типу, я хотів продажі, їх не вийшло. А ми фокусувалися на впізнаваності, або навпаки. Ну, типу, бувають різні випадки. А якщо ти заходиш і не очікуєш суперпродаж, а працюєш над креативом, над тим, щоб це запам'яталось, потім воно якось тобі вдовго спрацьовує інакше.
Ось, блін, знаєте, в мене мрія, щоб кожна людина була свідома, щоб кожна людина розуміла, що вона кладе собі в рота. Є великий аргумент у людей, хто не хоче займатися своїм здоров'ям. Вони кажуть, раніше не було психологів і все нормально. Ну як нормально, якщо кожна дитина зараз, котра виросла, ходить і каже, що мої там батьки щось не так зі мною зробили. Раніше, типу, не було глютену, не було лактози, але це все було. Але люди на це не звертають увагу, і вони просто кажуть, що я щось вигоріла, я щось втомилася, мені потрібно 150 чашок кави випити. Все це вигорання, увесь цей стан емоційного просто падіння, в першу чергу через ваші гормони. Гормони і їжа – це одне й те саме. Що ви їсте, то провокує ваші гормони в той чи інакший стан. Тому я вважаю так важливо займатися своїм здоровим харчуванням, хоча б здати аналізи. Я не пишу в описі, які аналізи треба здати, щоб перевірити, чому ви себе погано відчуваєте. Я впевнена, ось це гортання Reels, якщо ви 150 тисяч рілсів дивитеся, це про те, що типу я відпочиваю, бо у вас навіть немає сил відпочивати інакше. Ось що я думаю з приводу людей, які неосознанно, несвідомо харчуються і живуть. Я хочу це змінити. Дивіться, п'ю ось цю таку мочу, вона дуже воняє, але вони намагалися зробити тут щось таке, типу мандаринку. Дуже несмачно, забиваю омегу-3. Ще в мене є куркумін, він для шкіри, вітамін Д, щоб я просто себе гарно відчувала. І для моєї мозкової активності, я забула, як воно називається.
Приїхали, зараз будемо куштувати батончики. Я зустрінусь з власницею своїх батончиків. Вона виробляє батончики для себе від свого ім'я і допомагає мені виробляти, щоб я менше грошей витрачала на всякі помилки. Зараз подивимося, познайомимося з нею.
Всім доброго дня. Ми на виробництві компанії Verde Sweet. Прошу за мною. <laughs> Шоколадне виробництво. Так. У нас тут проходить формування батончиків. Ми формуємо їх ось такі форми, де, до речі, ваші зразки. Ми зараз все розріжемо, подивимось.
Ми зробили 6, так?
6, так. Да, в складі у нас натуральні повністю інгредієнти, звісно, і в нас натуральні, і тут натуральні. Просто тут ми додали харчові добавки, вітаміни, суперфуди. І тому батончик цей буде максимально корисний, збалансований і смачний. Багато людей дійсно вважають, що цукор не можна чим замінити, і вони не можуть розстатися з цукром, тому що їм подобається цей смак. Замість цукру у нас тут буде як підсолоджувач виступати фінік взагалом, і він достатньо солодкий.
Дуже багато людей думає, що колаген не засвоюється. Але якийсь колаген не засвоюється, а якийсь засвоюється. Ось розкажіть різницю.
Ми використовуємо гідролізований колаген, це очищена формула колагену. Він, по-перше, рибний, не тваринного походження, з преміальної сировини, з риби дикого вилову, французький. І з-за того, що він гідролізований і молекула очищена, відповідно, вона засвоюється в організмі. Плюс, якщо ми будемо додавати, а ми додаємо туди вітамін С, то це ще покращує засвоєнню колагену.
Дуже цікаво спробувати на смак, яке воно буде.
Це фокус-бар, все.
Ага, тут ягоди ці годжі, да?
Де роздруку?
Але топ. Угу. Мені дуже подобається.
Все, там у нас фініки, там є шоколад.
Держи, я ж не буду. Фокус бар дуже смачний.
Де мій телефон?
Попробуй. Скажеш, як тобі. Давай спирулину пополам посмотрим, что там. Потому что выглядит так, знаешь,
Да, воно таке специфічне.
нет запаха рыбы. Вообще очень вкусно.
Ні, ну, той, хто розуміє, що таке спіруліна, то...
Я бы не знала, что там есть спирулина.
Ні, не відчуваєш?
Угу, я не відчуваю. Мне нравится.
Мені теж подобається.
Угу. Я бы такие даже ела бы больше, чем вот эти.
В нього, до речі, більш такий освіжаючий смак.
Угу. Давай це. Це що?
Боу-бар. Зараз будемо розбиратися. Точно? А, да, там ягоди асаї.
Це прям бомба.
Тоже трошечки, що я тут зробила? А, я добавила миндальний екстракт.
Угу.
Чувствується?
Прям вау.
Подобається.
Прикольно.
Угу.
Интересный вкус.
Я зараз пробую сліп-бар, то може я засну так сразу моментально. Тут у нас мелатонін, магній, ашваганда. Ну, багато всього. І що ще?
Миндальна паста, мигдаль крошка, ромашка, лаванда.
Миндаль, ромашка.
Все є.
Звучить інтересно.
Ну, ромашка, ромашка, так. З лавандою.
Пахне ромашкою з лавандою.
Здесь ромашка, да?
Ну, що, ми просто додали вчора лимонний екстракт.
Офігенно.
Смаку вітамінів це просто супер.
Ну да. Такий аптечний, типа, знаєш.
Угу.
Ну, і аптечний, так. Да.
Угу. Коротше, я зняла квартиру на 4 доби. Дуже маленька, 300 баксів на 4 доби. Ми зараз прийшли додому спати і, ну, треба ж, типу, якось завершати це відео. То ми завершимо його в позі лотосу. Закривайте очі. Глибокий вдих, глибокий видих. Дівчата, дуже дякую, що ви сьогодні були зі мною. Ми щось так сьогодні втомилися. І наша задача по батончиках, якщо вам цікаво, що ми там будемо далі робити, ми будемо куштувати зараз ці пробнички, будемо дивитися, які смаки будуть заходити, бо завтра в мене бранч в Києві. Ви вже на нього не попадете, бо відео ви дивитесь пізніше. І на цьому бранчі буде 20 дівчат, 20 людей, які будуть куштувати батончики, і ми оберемо 5 смаків, які будуть у нас вже продаватися. Як виходити на великий ринок, я думаю, це буде дуже важко. Місяці два нам ще на розробку усього всього треба. Чекайте. Дуже рада була, що ви були зі мною. Дуже дякую. Обіймаю, ваша Маша. Па-па!